Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, вторгувала серденько п'ятака. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака я дівчина, така я. Сватай мене, серденько, вийду я. На улиці невесело, в хаті батько лає, а до вдови на досвідки мати не пускає. Що ж мені робити, де мені подітись, чи то з іншим полюбитись, чи то утопитись? Ой, надіну я сережки і добре намисто, та піду я на ярмарок в неділю на місто. Скажу йому: сватай мене або отчепися, бо як мені у матері, то лучше топиться. І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить, аксамитові жупани одинокий носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобривим сиротою, та неволя моя. Батько мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок гулять. А хоч пустять, то з ним, з препоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, отаке то козаки. Не вернувся із походу гусарин москаль. Чого ж мені його шкода, чого його жаль, що на йому жупан куций, що гусарин чорноусий, що Машою звав? Ні, не того мені шкода, а марніє моя врода, люди не беруть. А на улиці дівчата насміхаються прокляті, гусаркою звуть.